Давайте подивимось на одну справді сміливу архітектурну ідею, яка може стати новою візитівкою столиці. Це проєкт Українського духовно-культурного центру на лівому березі Дніпра. Ось цей образ, мабуть, найкраще передає настрій усього проекту. Це ж не просто будівля, це ідея створити сучасний простір, де духовність і громадське життя зустрічаються, і все це просто на березі річки. І одразу варто уточнити, те, що ми бачимо, це концепція. Тобто це ще не фінальні креслення, а радше такий глибокий творчий пошук, спроба знайти ідеальну форму та наповнити її символами.
Отже, в основі всього цього задуму лежить одна ключова ідея, і це архітектура світла.
Автори проекту кажуть прямо: світло тут – це не просто спосіб освітити приміщення. Ні, це головний символ віри і надії. Воно ніби пронизує кожен елемент і створює особливу атмосферу.
І подивіться, як по-різному це світло тут працює. Вдень сонячні промені буквально ліплять форму будівлі, підкреслюють її фактуру. А от вночі все змінюється. Штучне освітлення перетворює центр на такий собі теплий, привітний маяк, що світиться зсередини.
Звісно, такий ефект став можливим завдяки величезним скляним поверхням. Архітектура тут ніби навмисно розмиває межі між внутрішнім і зовнішнім, щоб впустити всередину максимум світла і створити відчуття єдності з природою.
Але світло тут працює не саме по собі. У нього є потужний союзник. І цей союзник – вода. Це другий фундаментальний елемент, що визначає характер усього простору. І знаєте, у філософії проекту вода відіграє не менш важливу роль, ніж світло.
Вода тут – це не просто для краси, це інструмент для створення атмосфери. Атмосфери тиші, спокою, що просто ідеально налаштовує на роздуми.
Тільки уявіть, центр ніби виростає з води. Вона створює такий собі символічний кордон між міською метушнею і цим спокійним простором. І, звісно ж, віддзеркалює архітектуру, подвоюючи її красу.
Гаразд, з символами світла і води наче розібралися. А тепер давайте подивимось, як такий об'єкт має вписатися в міський пейзаж, яка його роль?
А мета тут, треба сказати, дуже амбітна. Задум у тому, щоб це була не просто локальна споруда, а справжній вертикальний акцент, новий духовний орієнтир, який буде видно здалеку, який стане важливим для всього міста.
І ось тут ми бачимо, як архітектори шукають ту саму ідеальну форму. Ліворуч більш стриманий варіант з дерева, з хрестом, а праворуч щось більш експресивне, що нагадує чи то корону, чи то свічник. Це і є той самий творчий пошук найкращого образу.
Та все ж, цей проект – це не лише про архітектуру. Давайте подивимось на його, так би мовити, людський вимір.
Бо це задумано як справжній живий громадський хаб, місце не лише для молитви, а й для навчання, для культурних подій, для звичайного людського спілкування, тобто для життя.
І ця ідея відкритості, вона ж не закінчується на стінах будівлі. Подивіться, весь простір навколо, парк, набережна, все це є ніби продовженням центру. Це робить його максимально доступним і запрошує до себе абсолютно всіх.
Отже, що ми маємо в підсумку? Це не просто будівля, це спроба створити простір, де поєднується духовне і громадське, традиції й сучасність. І все це залишає нас з одним великим питанням: як така смілива архітектура може вплинути на сам дух міста?